Євангеліє від Матфея, глава двадцять друга. Ісус, продовжуючи говорити їм притчами, сказав: Царство Небесне подібне до чоловіка царя, який справляв весілля синові своєму, і послав рабів своїх покликати званих на весілля, і не хотіли прийти. Знову послав інших рабів, кажучи: Скажіть званим, ось я приготував мій обід, телят моїх і що відготоване, заколоте і все готове, приходьте на весілля. Але вони, знехтувавши те, пішли, хто на своє поле, а хто до торгівлі своєї. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Почувши про це, цар розгнівався і, пославши військо своє, винищив тих убивців і спалив місто їхнє. Тоді говорить він рабам своїм: Весілля готове, а звані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося возлежалими. Цар, увійшовши, подивився на возлежалих, побачивши там чоловіка, вдягненого не у весільний одяг, і сказав йому: Друже, як ти ввійшов сюди, не маючи весільного одягу? Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам, зв'язавши йому руки і ноги: Візьміть його і вкиньте у тьму безпросвітну, там буде плач і скрегіт зубів, бо багато званих та мало вибраних. Тоді фарисеї пішли і радилися, як би піймати його на слові. І посилають до нього своїх учнів з іродіанами, кажучи: Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і істинно путі Божої вчиш, і не прагнеш будь-кому догодити, бо не зважаєш ні на яку особу. Отож скажи нам, як тобі здається, чи дозволено платити податки кесареві чи ні? Ісус же, знаючи їхнє лукавство, сказав: Що спокушаєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету, якою платиться податок. Вони принесли йому динарій, і говорять їм, чи є це зображення і надпис. Кажуть йому: Кесаря. Тоді говорить їм: Отже, віддавайте кесареве кесарю, а Боже Богові. Почувши це, вони здивувалися і, залишивши його, відійшли. У той день приступили до нього садукеї, які говорять, що нема воскресіння, і запитали його: Учителю, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то брат його хай візьме собі жінку його і відродить потомство братові своєму. Було в нас сім братів. Перший, одружившись, помер і, не маючи дітей, залишив жінку свою братові своєму. Так само і другий, і третій, навіть до сьомого. А після всіх померла й жінка. Отже, в час воскресіння Котрого з семи буде вона жінкою? Бо всі мали її. І Ісус сказав йому відповідь: Помиляєтесь, не знаючи Писання, ні сили Божої, бо в воскресінні не женяться, ні виходять заміж, а перебувають як ангели Божі на небесах. А про воскресіння мертвих чи не читали ви сказаного вам Богом? Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Бог не є Бог мертвих, а живих. І, чуючи, народ дивувався вченню його. А фарисеї, почувши, що він посоромив садукеїв, зібралися разом. І один з них, законник, спокушаючи його, запитав, кажучи: Учителю, яка найбільша заповідь в законі? Ісус сказав йому: Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм. Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: возлюби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх: Що ви думаєте про Христа? Чий він син? Кажуть йому: Давидів. Говорить їм: Як же Давид з натхнення називає його Господом, коли говорить: Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Отже, коли Давид називає його Господом, то як же він син йому? І ніхто не міг відповісти йому ні слова, і з того дня ніхто вже не смів запитувати його.